Всім привіт! Вітаю на каналі ГіКВерс. Продовжуємо рубрику, так би мовити, історичних відео. Після серії про короля монстрів Годзіллу пропоную розібрати, як виник його найвідоміший противник, а віднедавна союзник Кінг Конг. Хоча його фільмографія й не така об'ємна, як у Годзілли, всього сім фільмів плюс три у Монстерверс, там є про що поговорити. Як цей персонаж увійшов до числа світових ікон, змінювався протягом майже сторічного існування та що дозволяє йому бути актуальним і зараз. Тож буде цікаво, весело і пізнавально. Поїхали! Кінг-Конг як персонаж був задуманий і створений американським режисером Меріаном Купером, який захопився горилами ще у шестирічному віці, коли дядько подарував йому книгу Поля Дюшаю «Дослідження та пригоди в екваторіальній Африці». Книга була написана у тисяча вісімсот шістдесят першому, у ній описані пригоди автора в Африці, зустрічі з різними місцевими племенами та дика природа. Куперу особливо припали до душі історії з горилами, і, зокрема, одна, в якій Дюшаю розповідав про горилу неймовірного розміру, яку тубільці називали непереможною та королем африканського лісу. Коли пізніше в книжці Дюшаю описує свою першу зустріч із горилою, то називає її кошмарною істотою, напівлюдиною, напівзвіром. Ставши дорослим, Купер почав займатися кіноіндустрією. Під час зйомок фільму «Чотири пера» в Африці він познайомився з родиною бабуїнів, що надихнуло його зробити картину про приматів. Через рік, коли режисер потрапив до студії ар кей о, він захотів зняти фільм про терор жахливої горили, яку він згодом вирішив зробити гігантською. На Купера також вплинули розповіді Дугласа Бердена про комодського дракона, і він хотів зіткнути свою жахливу горилу з версіями цих рептилій розміром з динозавра. В кінцевому результаті для фільму буде використаний тиранозавр. Завдячуючи драконам острова Комодо, виникло і ім'я самого Конга. Меріан Купер казав, що йому дуже подобаються сильні, різкі слова, які починаються на літеру К. Деякі з його улюблених слів були Комодо, Кодак і...
Какуля.
Ну добре, без Комодо і Кодака. Купер був зачарований пригодами Бердена, які описано в його книзі «Драконові ящірки Комодо», де він називав тварину королем Комодо. Саме ця фраза разом із Комодо та Конго дала Куперу ідею назвати гігантську мавпу Конгом. Йому сподобалось це ім'я, оскільки в ньому було таємниче звучання. На початку тридцятих років минулого століття безліч кіновиробників прагнули повторити успіх фільму «Загублений світ» тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Не виключенням став і Купер, який запросив до своєї команди аніматора і режисера Вілліса О'Брайена, який працював над екранізацією твору Конан Дойла. О'Брайен створив картину маслом, на якій зображена гігантська горила, яка загрожує героїні джунглів і мисливцеві для Купера. Однак, коли О'Брайену та Марселю Дельгадо прийшов час створити анімаційну модель, Купер вирішив відмовитися від напівлюдського вигляду істоти, наполягаючи, що Конг – це горила.
О'Брайен же хотів, щоб він був майже схожим на людину, щоб завоювати співчуття аудиторії, і сказав Дельгадо зробити цю мавпу майже людиною. Купер посміявся над кінцевим результатом, сказавши, що він виглядав як щось середнє між мавпою та людиною з дуже довгим волоссям.
Chewie, come here.
Співрежисером і продюсером фільму разом із Купером став Ернест Шодсак. Початково сценарій фільму Купер почав створювати разом з англійським письменником і сценаристом Едгаром Воллесом, але в лютому тисяча дев'ятсот тридцять другого останній раптово помер, встигнувши зробити лише загальні сюжетні нариси. Остаточно сценарій допрацьовували Джеймс Крілман та Рут Роуз. В кінцевому результаті, як всі ми знаємо, історія розповідає про Конга, гігантського примата, названого так мешканцями вигаданого острова Черепа в Індійському океані, де Конг живе разом з іншими великими тваринами, такими як плезіозаври, птерозаври та різні динозаври. Американська знімальна група на чолі з Карлом Денемом захоплює Конга та везе його до Нью-Йорка, щоб показати як восьме чудо світу. Закоханий примат тікає, лізе на Empire State Building разом з красунею, де його розстрілюють літаки. Ну, думаю, говорити про аналогію з красунею і чудовиськом не варто. Купер заявляв, що ідея боротьби Конга з військовими літаками на вершині будівлі виникла, коли він побачив літак, що пролітає над будівлею New York Life Building, на той час найвищою будівлею в світі. Кінцівка фільму була придумана ще до решти історії, а режисер заявляв: «Я відразу побачив у своїй уяві гігантську горилу на вершині будівлі». Існує також думка, що на створення Кінг-Конга вплинув етнічно-експлуатаційний пригодницький фільм «Інгагі» тисяча дев'ятсот тридцятого року про пригоди експедиції, що розшукує плем'я африканців, які поклоняються горилі та приносять їй у жертву жінок. Хоча Купер ніколи не говорив про це, вважається, що саме успіх цього фільму спонукав керівництво ар кей о вкластися в проект, адже студійні боси думали, горили плюс сексуальні жінки в небезпеці дорівнює величезні прибутки. Як би там не було, але Пітер Джексон добре цей момент обіграв.
Йдеться про первісний світ, якого ще ніколи не бачила людина. Ось де я зніматиму свій фільм.
А туземки будуть? Люди ходять на ці фільми лише для того, щоб побачити оголені тіла цих дівчат.
Ви що, ідіот?
Сам фільм початково називався як просто «Звір», потім «Звір із джунглів». Однак Купер хотів, щоб у назві фігурувало ім'я головного героя, за аналогією з Дракулою чи Франкенштейном. Так розглядалися варіанти «Конг. Король чудовиськ», «Конг. Король джунглів» і «Конг. Чудовисько джунглів». Згодом зупинилися на «Кінг-Конг». Завдячуючи О'Брайену, фільм прославився своїм новаторським використанням спецефектів, зокрема стоп-моушен анімацією. Вперше в історії кінематографа він використовував ранню техніку блукаючої маски для накладання ігрових та анімаційних фрагментів, що дозволило йому показати в одному кадрі і живих акторів, і лялькових монстрів. Крім того, для зйомок фільму було створено декілька моделей Конга: півметрову модель для анімації, Бюст Конга в натуральну величину з керованою мімікою та його рука з рухомими пальцями, в якій знімалась актриса Фей Рей. Ще однією особливістю фільму є революційний підхід до музичного оформлення. Музика Макса Стайнера постійно супроводжує й емоційно забарвлює екранну дію, що в ті часи не було ще звичною практикою. Після прем'єри стрічки сьомого квітня тисяча дев'ятсот тридцять третього року відразу стало зрозуміло, що персонаж приречений на успіх. Фільм зібрав величезну касу та отримав загальну прихильність, що змусило студію відразу запустити продовження, яке вийшло вже у грудні того ж року. Купер не повернувся до роботи над сиквелом, а з першого проекту віддуватись залишилися вже тепер одноосібний режисер Ернест Шоцак та його друга половинка Рут Роуз як сценаристка, композитор Макс Стайнер та один із головних персонажей Карл Денем, якого знову втілив Роберт Армстронг. Кінг-Конг, до слова, теж не повернувся. Натомість продовження розповіло про сина Конга, якого під час зйомок називали Кіко, хоча це ім'я офіційно ніде не вказувалось. Фільм зібрав значно менше грошей та був справедливо розкритикований, загалом показавши мало чого нового, ну, знаєте, знову режисер, знову острів, динозаври, знову мавпа, яка гине в кінці фільму, тільки тепер ще й мала. Дещо виправдовуючись, Рут Роуз заявляла, що навмисне не намагалася зробити серйозний та логічний фільм, адже він не зможе перевершити перший. Вона казала, якщо ви не можете зробити його більшим, зробіть його смішнішим. Зі свого боку, актор Роберт Армстронг віддав перевагу другому фільму, сказавши, що сиквел пропонує більше розвитку характеру Карла Денема, адже герой отримує молоду дівчину в кінці. Ну, аргумент. Далі американці відпочивали від мавпи, яка любить висоту, понад сорок років.
А Конг боїться висоти?
А за справу взялась японська студія Тохо, випустивши свої два фільми у шістдесяті. Так, у тисяча дев'ятсот шістдесят другому світ побачив перше протистояння Кінг-Конга та Годзілли. Детально я розповідав про цей фільм у відео про історію Годзілли. Раджу подивитись, посилання буде в описі. Ну а в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році вийшов фільм «Втеча Кінг-Конга», який, як і попередній, зрежисував Ісіро Хонда. За сюжетом злий геній доктор Ху створює механіконга, щоб видобувати радіоактивний елемент Ікс. Робот зазнає невдачі. Тим часом дослідницький підводний човен відвідує острів Мондо. Очевидно, права на Конга студія придбала, а на острів Черепа забула. Менше з тим, експедиція з'ясовує, що Кінг-Конг зовсім не легенда, а реальна істота, яка до всього ще й рятує членів експедиції, а конкретно ще одну красуню-блондинку від горозавра і морського змія. Згодом доктор викрадає Кінг-Конга з острова і гіпнотизує його, щоб той знаходив і добував для нього елемент Ікс.
Але Кінг-Конг виривається і пливе в Токіо. У результаті Конг та Механіконг борються на токійській телевізійній вежі. Загалом фільм отримав посередні відгуки, хоча й називався деякими критиками непоганою розвагою. Ну а щоб трішки розважити вас, ось кілька назв, як втечу Кінг-Конга називали під час прокату у різних країнах. У Німеччині фільм вийшов під назвою «Кінг-Конг. Син Франкенштейна». Що, блін? В Бельгії «Помста Кінг-Конга». Італія назвала фільм «Кінг-Конг. Гігант лісу». Ну нехай. В Туреччині «Гнів чудовиськ». «Кінг-Конг на острові терору» так назвали фільм у Фінляндії. Як бачите, нашим кінотеатральним перекладачам є куди розвиватися. Існують дві різні версії появи першого ремейку Кінг-Конга. У грудні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Майкл Айснер, тодішній керівник телевізійної мережі ей бі сі, переглянув оригінальний фільм по телебаченню та придумав ремейк. Він подав цю ідею Баррі Ділеру, голові та генеральному директору Paramount Pictures, який потім залучив до роботи над проектом продюсера Діно Де Лаурентіса. Однак Де Лаурентіс заявляв, що ідея перезняти Кінг-Конга була виключно його особистою і прийшла до нього, коли він побачив плакат Конга в спальні своєї доньки, будячи її щоранку. Ну, якщо будити жінку зранку я ще можу зрозуміти, хоч це і небезпечно для життя.
Обережно, обережно. Тривога, тривога!
А от плакат Кінг-Конга у дівчини на стіні – це вже дивно. Тож, коли Ділер запропонував зняти фільм про монстрів, Де Лаурентіс подав ідею перезняти Кінг-Конга. Кому вірити, обирайте самі. Як би там не було, Paramount викупили права на мавпу у ар кей о і почалось виробництво фільму з плановою датою на різдвяний вікенд тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. У режисерське крісло посадили Джона Гіллерміна, а писати сценарій змусили Лоренцо Сімпла-молодшого, який дещо змінив історію першоджерела та персонажей. Під час співпраці Сімпла із Де Лаурентісом останній вже мав дві ідеї. Перше, дія фільму має відбуватись у сьогоденні, точніше у сімдесяті. А кульмінація має відбутись на нещодавно побудованому всесвітньому торговому центрі. Що ж стосується змін в сюжетній лінії, то здебільшого це зачепило тріо головних персонажів, де замість кінематографіста Карла Денема тепер виступає голова нафтової компанії Фред Вілсон, який очолює експедицію, що направляється до Полінезійських островів у пошуках нафти. На корабель таємно проникає оновлена версія Джона Дріскола – Джек Прескотт, який тепер палеонтолог і захисник природи. У морі експедиція рятує голлівудську зірку Двен, яка вижила після корабельної аварії. Ну тут очевидно, що прообразом була Енн Дерроу.
Далі ж все відбувається, як і в першому фільмі. Ну, хіба на хмарочосах Конга атакують не літаки, а гелікоптери. Ремейк отримав посередні відгуки і, на диво, не став касовим хітом, зібравши близько дев'яноста мільйонів доларів проти двадцятичотирьохмільйонного бюджету. Попри те, що фільм здобув на Оскарі спеціальну нагороду за особисті досягнення, а саме за візуальні ефекти, які окремою номінацією тоді ще не були, картина значно програє оригіналу і в цьому плані. Через обмеження у фінансуванні довелося відмовитись від більшості спецефектів та анімації, істот острова Черепа, боїв з динозаврами і тому подібне, залишивши невеличку сцену битви Кінг-Конга з удавом. Хоча цифра у двадцять чотири мільйони і не є такою маленькою на той час. Для прикладу, перший фільм «Зоряних війн», що вийде за рік, обійшовся в одинадцять. Але, як то кажуть, біда сама не приходить. І через десять років, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, вона знову прийшла до тих таки Де Лаурентіса та Гілерміна і до самого Кінг-Конга, звичайно. Так, ці творчі авантюристи вирішили, що гарною ідеєю буде зробити сиквел, у якому виявиться, що примат не помер, а лише при смерті, а щоб йому стало ліпше, пересадити механічне серце. Ще там показали Леді Конг і малого сина Конга, а, ну і Сару Коннор. Думаю, ви самі розумієте, що фільм повністю знищили як критики, так і глядачі, а в американському прокаті він зібрав всього лиш чотири і сім мільйони доларів із бюджетом у вісімнадцять. Особливо про цей фільм, думаю, не варто говорити, тому на цьому будемо закінчувати. Адже я планую зробити окреме відео про Кінг-Конга Пітера Джексона дві тисячі п'ятого року, як це було з Годзілою дев'яносто восьмого, до речі, подивіться, хто не бачив, де ми поговоримо, зокрема, і про режисерську версію. Ну а про сучасного Конга з Monsterverse відео вже є. Тож всі посилання будуть в описі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Слава Україні!